Мені перший мій редактор казав, ти должен робити фотографію, яка должна робити саме за себе.
Ця порада для пана Ігоря стала професійним кредо. Ловити момент в об'єктив – його робота. Вже 25 років працює в Кропивницькому фотокореспондентом. Де події, там і він. Мітинги, виставки, спортивні змагання. Напевне, він та його вірна помічниця камера не пропустили жодного заходу. За всю свою кар'єру в ЗМІ зробив зо 2 мільйони репортажних фото. Але справжнім іспитом на профпридатність були перші дні повномасштабної війни, зізнається Ігор.
Для мене було це дуже складно, тому що фотографувати в воєнний час для фотокореспондента це, ну, не знаю, як іти на амбразуру якусь. Чому? Тому що до мене чіплялися, мене в'язали, що мені тільки не робили, щоб я тільки не знімав. Ну, я не кинув це діло і продовжував знімати.
24 лютого фотографував усе, що бачив, згадує фотокор. Черги до банкоматів, довжелезні колони автомобілів та наслідки перших прильотів. Карта пам'яті була переповнена документальними кадрами. Та передусім, говорить Ігор, тоді намагався зняти непідробні емоції земляків, які ще не розуміли, чи зайде ворог у місто. На очах фотокора Кропивницький перетворювався у військовий форпост.
Ця фотографія була зроблена десь в березні-квітні 2022 року. Це коли наші, це біля міськради, коли були всі двері, всі вікна на перших поверхах і на підвальних приміщеннях завалені мішками з піском. Для мене ця фотографія нагадує на те, що як можна з мирного часу, так ну, ми опинилися у війні.
На Кіровоградщині знайшли прихисток від війни майже сотня тисяч переселенців. Ігор чудово запам'ятав прибуття першого евакуаційного потяга з Донеччини. Каже, найболісніше тоді було фотографувати нажаханих обстрілами дітей.
Це перші переселенці, які приїхали до нас в Кропивницький, і їх в нашому центрі їм видавали ті необхідні речі, які їм потребували. І дитині дали перші іграшки після того, як вона приїхала після бомбування там з Донецька чи не знаю з якого міста, але вона приїхала. Їй були щирі очі, вона дивилася на ці іграшки. Мені було дуже жалко ту дитину, бо дитини забрали її дитинство, яке в неї є. Ну, зібрали.
Поміж сірих і пригнічених знімків є й обнадійливі, говорить фотокор. Особисто для нього це світлини волонтерів, які плели маскувальні сітки на прохання військових.
Тут дуже було багато тоді людей, вони плели його зранку до вечора. І ці потім сітки вони передавали на фронт. Ці сітки допомагали нашим військовим зберігати техніку, зберігати лічний состав, тому що воно маскувало їх, маскувало від ворожих налетів і висліджування.
Серед сотень знімків Ігор відібрав 34 найзнаковіших, з яких сформували експозицію в Музеї мистецтв, аби в деталях відтворити хронологію історичної війни.
Подивитись, як тоді жили під час війни, що відбувалося, що їли, що одягали, може, як боролись за нашу перемогу. Тому це буде дійсно, це важливо. Це вже історичні факти, це не щось там придумано, не зроблено колаж на комп'ютері.
Перші відвідувачі виставки не можуть відвести погляд від світлин. Кожна переносить у минуле та нагадує про українську незламність.
Дуже приємно побачити ці світлини, і вони повернули мене в той час. Я ось дивлюся на світлину, і я своїм розумом я вже там.
Якщо б не було художників, фотокорів, якщо б не було письменників, літераторів, то, мабуть, до нащадків не доходила б ніколи історична правда про ті події, які відбуваються взагалі в історії людства, в історії нашої держави.
Фотографії експонуватимуться 2 тижні. Ігор певен, знімки матимуть неймовірну цінність для нащадків та слугуватимуть доказом російських злочинів. Але понад усе фотокор мріє додати до своєї колекції фотографії з Дня української перемоги над окупантами.
Я думаю, що він буде емоційний. Це буде місто, країна, це буде ейфорія. Це оцю ейфорію я хочу запам'ятати і зробити з нею великий-великий фоторепортаж.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини ТІТІВІ.
Емоційна – це ось груда ракети. Це ракета, яка прилетіла близько Кропивницького. Це що залишки знизу. Це було саме таке, що воно напружувало, тобто, що воно могло впасти не тільки туди, воно могло впасти там, де багато людей. Ну, а ми емоційно, ось ще можна сказати про цих людей, які світла нема, а вони працюють і шиють для наших захисників. І 1 вересня, 1 вересня в школі, а діти сидять в підвалі і співають «Ой у лузі червона калина».
Фотожурналіст Ігор Філіпенко із Кропивницького розповідає про свої фотороботи, які створював з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кіровоградщина. Життя під час війни – його восьма персональна виставка. Говорить, її присвятив Дню журналіста, який відзначають щорічно 6 червня.
В цей час виповнюється 25 років, як я працюю в журналістиці. Були і прес-служби, були і газети, були і сайти, було багато де я працював. Я навіть працював на телерадіокомпанії, працював на радіо. Ну, багатий досвід цієї роботи. Більше я поділяю уваги фотографії, тому що вважаю це більш доходчиво, чим, ну як, подивишся фотографію і вже можеш якісь зробити, а то читати треба.
На фото жителі і місця Кропивницького та області під час воєнного стану. Є світлини, зроблені у перші дні повномасштабного вторгнення.
Другий день війни у нас в Кропивницькому тоді всі стали, бо не було бензину. Це черга На проспекті Вінниченка за пальним. Ну, що можна казати? Перший день ще тут був війни, я не бачу ту фотографію, там, де люди вистроїлися біля Приватбанку. Це теж перший день війни, люди пішли гроші знімати.
Говорить, для фотовиставки відібрав 34 світлини з 6 тисяч, зроблених з 24 лютого 2022 року.
Я хочу, щоб вони фотографії збереглися для нашого покоління, щоб люди знали, як ми бачимо, зараз дивимося фотографії, який був у нас город до цього, до того, ну, по годам. І, ну, щоб вони збереглися, щоб люди цінили, що таке мир.
Фотовиставка працюватиме 2 тижні. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.